Але у мене немає лояльності до цих людей, тому що вони розповсюджують цю інформацію. Я ну, розумію, на яку вони аудиторію працюють. Ну, це точно не аудиторія Маріуполя, бо люди так бачать, що відбувається. І це те саме, що з Путіним. Да? Трохи розверни свою оптику, і ти побачиш геть інше. І якщо би цей пан, про якого ви згадували, кожного разу нагадував, що нічого не треба було б відновлювати, якщо б не прийшла Росія, то, мені б здається, було б більш об'єктивно, але ж вони працюють на іншу задачу. До речі, вони дуже старанно приховують ту інформацію, що садочки насправді у нас були такі. Були. І у нас просто кожного року по там 3-5 садочків капітально ремонтувалися і перетворювалися саме на от такі красиві, красиві сучасні заклади. І школи також. І от моя дитина, до речі, мала би піти 1 вересня минулого року в відновлену 27-му гімназію, про що ми мріяли. Ми 2 роки скиталися по різних школах, щоб прийти в сучасну і красиву. І не сталося. Тепер вони обклеїли цю школу вже на 80% відремонтовану українською владою красивими цим фасадами, сказали, ми зробили. І це дуже мене ображає особисто, бо перехрещується все добре, що робила українська влада, що ми робили, я вважаю, бо це ж нашими грошима, нашими податками все робилося. Тому мені дуже це ображає, і я вважаю, що це можна трактувати як виправдання дій агресора на території України. І це та ж сама 111 стаття до 8 років позбавлення волі. У мене немає жалю до цих людей.
111 стаття – це держзрада, мені здається.
А там є пункт 1, пункт 2, там і колабораціонізм, і держзрада, там різні підпункти, і один із них от за це саме, за заперечення факту російської агресії.
Пані Аню, і так само треба уточнити вашу думку. Ось дивіться, у вас на сайті так само є інформація про скандальну заяву пані Фаріон щодо карми, що, мовляв, це карма маріупольців, зруйноване місто, бо вони ж голосували за ОПЗЖ, і нема де правди діти, так воно і є, що голосували. Більш того, ми з вами вже про це казали, є моральна відповідальність наша з вами так само, ми ж жителів Донбасу, так званих, які довго до 2014 року були, може, аполітичними, а може і симпатизував дехто Росії. Тобто певним чином, ну, якщо казати про виборців ОПЗЖ, то на всю потугу.
Справді, справді це кликали в деякому розумінні цей російський мір. Так от, як відокремити одне від іншого? Як ви для себе це вирішуєте питання? Ось ці люди, що голосували за ОПЗЖ, чи вони справді карму покликали? Ви кажете ні. Ви кажете, що якийсь там маріуполець подав навіть на прокуратуру, на пані Фаріон, що вона дещо викривляє, і ви зараз поясните, що саме, в чому її провина. І як тут не стати пані Фаріон нам з вами, які кажуть, що має бути невідворотність покарання, бо непокаране зло вертається. І все ж таки при цьому не звинувачувати жертву агресії в тому, що сталося. От як ви тут дилему цю вирішуєте для себе?
По-перше, пані Фаріон, так, дійсно, Маріуполь голосував за партію регіонів, але він голосував також і за соціалістичну партію. Взагалі-то Маріуполь дуже нетипово для Донецької області, для Донбасу в цілому місто, тому що тут були різні впливи, не тільки блакитно-регіональні. І в 2006 році СПУ набрала більшість, а партія регіонів меншість. І були роки, коли ми там голосували на рівні 47%. І багато міст не тільки на Донеччині, а на Одещині, на Закарпатті і навіть в Центральній Україні показували такі ж саме високі результати, але вони не знищені, вони цілі, тому що причини війни і рішення Путіна ухвалити, і те, як голосували люди, це не те, що каже Фаріон, причини і наслідки. Бо причини інші. Якщо людина не хоче, щоб існувала Україна і українці, то їй байдуже, хто саме і як голосує в Маріуполі, в Одесі, Донецьку чи Ужгороді. Байдуже. Вона просто піде знищувати. Бо ви ж теж розумієте, да, що він вбиває зараз не тих, хто не хоче бути з Росією. Він вбиває тих, хто якби і не проти був. Тому це причинно-слідкова зв'язок не працює.
Всіх не обираючи.
Не працює. І тому я вважаю, що тут вона принципово помиляється. І наступний аргумент. Розумієте, коли людина голосує за певну українську партію, то їй подобається щось там її політики. Це ж українська партія. Якщо вона антиукраїнська, то чому вона не заборонена? Якщо вона не заборонена і працює, то значить це норм. І от я сиджу тут в Маріуполі і думаю, і мені все там 20 років казали, що Маріуполь дуже пов'язаний економічно зв'язками з Росією. Нам працювати, торгувати з Росією вигідно, дружити вигідно, там вищі стандарти життя, то чому, а це ж ОПЗЖ не каже приєднатися до Росії. Вони ж так не казали. Вони казали, що підтримувати ці зв'язки. І я думаю, ну ок, це політика мені підходить, я буду підтримувати цю партію. От приблизно так люди думали.
І це ж помилка велика в цілому українських політиків, які дозволяли працювати антиукраїнським партіям в Україні, які взагалі не пускали на Донецький регіон інші партії. Ви подивіться, що чи доїхав той голос до Маріуполя? Ні, він не доїхав до Маріуполя, чи Демсокира. Ні, вони не доїхали. А якщо подивитися, кого призначав тут керувати штабами Європейська солідарність Порошенка, це люди, які просто, ну, нікчемні. Цей пан, вилетіло з голови прізвище, зараз колаборантить на окупованій території. Розумієте, це і кадрова політика. Не обирали людей достойних, гідних, а обирали тих, хто має свій фінансовий певний капітал, щоб забезпечити виборчу кампанію на якомусь там рівні. І все це поплюжило. Тому казати, що винні тільки люди, це просто дуже-дуже несправедливо. З одного боку. З іншого боку, у нас взагалі в суспільстві, в тому я можу погодитися з пані Фаріон, що розуміння причин і наслідків треба усвідомлювати. Просто не треба маніпулювати фактами і перекладати вину на людей там, де вони точно не винні. Але якщо людина йде на вибори і голосує, вона має відповідати за ту партію, яку вона обирає, і за ту владу, яку вона обирає, і принаймні висувати їй певні умови, да, вимоги до неї. І оце це культура політична, коли людина не просто пішла, поставила галочку, а має відповідати за свій вибір. Вона у нас не сформована. І це правда. Але вона не сформована не в Маріуполі. Вона взагалі в Україні не сформована. І такої думки, що ага, у нас тут влада не зробила те, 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 не побудувала в Маріуполі бомбосховища, тому що, блін, ми вимагали фонтани, ніхто не вийшов під міськраду і не вимагав побудувати бомбосховище. Просто не вимагали. Декілька людей кричали, всім іншим було байдуже. І це спільна відповідальність. Спільна. Ми обираємо і ми несемо відповідальність за того, кого обираємо, навіть якщо той облажався. Мені здається, це важливо, але це точно не кримінальна відповідальність. Це те, що має виховуватися, і це політичне виховання, воно має починатися зі школи. Зі школи. І людина щоб виходила дорослою, бо це про дорослість. Якщо дитинка не розуміє, що вона суне палець в вогонь, у неї буде опік, то вона має подорослішати і це зрозуміти. А у нас суспільство частково, не всі, ще не подорослішало. Ми в процесі.